Чорноморський національний університет імені Петра Могили піклується про своїх працівників та студентів і робить перші кроки щодо створення постійно діючої кімнати дитячого перебування для їхніх дітей. Таким першим кроком є соціальний проект «УніверНЯНЯ», який реалізується Центром соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню ЧНУ імені Петра Могили разом зі студентами та за підтримки громадських організацій «Майстерня добра», «Нова генерація» та Національним фондом розвитку демократії США. Цей проєкт дає можливість студенту або робітнику у разі необхідності, а така необхідність трапляється часто, і ми з вами бачимо молодих матусь студенток разом із маленькими дітьми у стінах університету, а під час канікул цілі колективи дітлахів <laughs> тут у нас. Ось. Так ось такий проєкт дає можливість залишити дітей в дитячому просторі під наглядом досвідчених кураторів та студентів профільних спеціальностей, таких як соціальна робота, психологія. А для студентів це гарна можливість застосування, практичного застосування своїх професійних знань та навичок. Як показує досвід, наш проєкт йде вже майже півроку, до нього охоче залучаються і розробляють спеціальні заняття для дітей, студентів інших спеціальностей, факультетів. Ось, наприклад, студенти факультету економічних наук розробили спеціально для дітей заняття з фінансової грамотності у казках. Взагалі, простір «УніверНЯНЯ» наповнений дуже корисними, цікавими, розвивально-розважальними програмами для дітей. Це й різноманітні творчі майстер-класи, це дні спортивних ігор, дні настільних ігор, дитячі квести різноманітні, ще багато-багато чого іншого. Ось, крім того, проект передбачає психологічну роботу з батьками дітей. Це як індивідуально, так і групово. Це і семінари, і тренінги. Наразі відбулася серія тренінгів з дитячо-батьківських відносин, які провела наш психолог Демірполат Ганна Володимирівна. Отже, ідей ще й задумок у універняні дуже багато. Ми вже зробили перші кроки в цьому напрямку, такі сміливі, впевнені, й продовжуємо крокувати цією стежкою, стежкою соціальної підтримки сімей працівників та студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили, які мають дітей.